Кинокомпания «Три телевизора Pictures» представляет Киану Ривза в фильме «Украинська мова. Перезагрузка в мозг». Киев, Министерство культуры, наши дни. Кстати, все предметы интерьера и одежда актеров предоставлены львовской мебельной фабрикой «Страхіття». Ой, это же моя тетрадка по украинскому языку за пятый класс. А я не занимался, только и делал, что рисовал голой нашу учительницу Наталью Петрівну. Главное, чтобы они не нашли этот рисунок. Вот черт, нашли.
As you can see, we've had our eye on you for some time now, Mister Anderson.
Отже, містере Андерсон, давайте знайомитися. Мене звуть агент Сміття.
It seems that you've been living two lives.
Із вашого зошиту нам стало зрозуміло, що ви дуже погано вивчали українську. Як же ви збираєтесь працювати далі у кіно?
One life, you're Thomas A. Anderson, program writer for a respectable software company.
Адже відтепер всі фільми буде дубльовано виключно українською.
You have a social security number, you pay your taxes, and you
Я все равно буду говорити на русском. Немає сенсу чинити опір, містере Андерсон. Ми вже придбали новітнісіньке обладнання для дублювання.
purulently carry out your garbage.
Це ай бі ем пі сі ей ті двісті вісімдесят шість.
The other life is licking computers, where you go by the hacker alias Neo, and you're guilty virtually every single hell.
До речі, містере Андерсон, розмовляти українською – це дуже приємно. От зараз я зніму ці українські окуляри і почну думать на русском, как это ужасно, это нестерпимая пытка.
You know about this man as well.
Ух, так набагато краще, містере Андерсон, ви так не думаєте? От дивіться, українською. Думаю на русском, кошмар, я скоро умру. Да, а скажите, могу я сняться, ну не знаю, хотя бы в одном фильме, который будет дублироваться на русском и будет демонстрироваться, ну хотя бы в одном среднем, ну буквально вот небольшом среднем кинотеатре, ну хоть один фильм?
I think I got it. How about I give you the finger and you give me my
Я понимаю, мистер Андерсон, что вы не понимаете по-хорошему.
Mister Anderson. You disappoint me.
Тоді ми будемо лагідно українською.
You can't scare me with the Gestapo.
Да, но слава богу, что я смогу хоть в свободное время общаться на своем любимом языке.
I know my rights. I want my phone call.
А навіщо вам взагалі рота, містере Андерсон, коли ви не вмієте розмовляти українською?
Tell me, Mister Anderson, what good is a phone call if you're unable to speak?
А, тернопольская лапша! Не, не хочу, не хочу, волки позорные! Нет, не уберите руки, нет, насильственная украинизация на черном столе, на столе без рубашки!
You're going to help us, Mister Anderson, whether you want to.
Ніякої насильницької українізації, містер Андерсон.
Ми просто хочемо подарувати людям радість від спілкування українською, а також кожному подаруємо креветку зі смаком Дніпра. До речі, ми прийшли до влади, щоб втілити в життя дві мети. По-перше, кожен громадянин повинен розмовляти і думати українською. А по-друге, ми хочемо навчити кожного їсти креветки пупком. Так, пупком! Оце так так!
К счастью для Нео, это был всего лишь страшный сон. Для миллионов украинцев это неизбежная реальность. Ласкаво просимо to the real world.